Так, є Oppo A31, ціна 2500, має відбиток пальця. Непоганий, хороший варіант. Тут йде мікророз'єм, також є роз'єм на наушники. Ось такий по стану. По екрану немає серйозних коцок чи царапок. Працює телефон досить швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. Oppo A31 на 9 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять телефону і пам'ять телефону 64 ГБ. Зараз покажу ще, яка тут камера. Ось така тут доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться, є інші варіанти, бюджетні та дорожчі. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Є завжди великий вибір. Кому цікаво, пишіть, щось обов'язково підберемо.